Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас продовження чистки роду, 10 коліно по лінії мами, того, хто дивиться. Дивіться, це помін вашим предкам роду, предки роду, це молоко, це хліб, ці свічки для вас, в вашу честь, приходьте. Ми даємо вам свою енергію, щоб ви упокоїлись. Так, і чисточку ставимо. Призиваю стихію вогню, землі, повітря, води собі на допомогу. Прийдіть, очистіть всіх нас, наших близьких, рідних, наших дітей від негативу магічного, енергетичного, від всього злого, лихого, від предків роду, того, хто дивиться, наших предків роду до 10-го коліна включно, від негативу, від родових негативних програм, від порч в роду, від негативних проклять в роду. Всі порчені програми, всі прокльони, всі зглази, всі крадніки, обміни підміни долі, порчі на смерть, порчі на самотність, порчі на бідність, порчі на красу. В цьому вогні згорять. Що вогонь не спалить, то віск на себе забере, що віск на себе не візьме, то сіль забере, що сіль не візьме, поверне тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклад, особисто на них по Верховному суду буде так і так єсть. Так. Розпочинаємо нашу чисточку. 10 коліно роду, того, хто дивиться, по лінії мами. Нагадую, що ця чистка працює для вас в будь-який час, коли ви її знайдете. І навіть якщо ви не дивились попередніх відео, краще, звісно, подивитися з першого коліна роду. А якщо ще не дивились, то все одно предки роду ваші почистяться, і той негатив, негативні програми, які передавались по роду, у нас сьогодні 10 коліно роду, то, що передавались по роду з 10-го коліна роду, на вас більше впливати не буде. Бо наше життя, воно складається із тих програм, які є у вашій підсвідомості. А в підсвідомості негативні програми ваші особисті і негативні програми роду. І зараз ми будемо чистити негативні сценарії, які йдуть по роду. І якщо ви зробите каяття, можете покаятися вдома, просто виписати на папір весь список, <laughs> в чому ви себе вважаєте неправим. Ось, і просто розкаятися. Якщо каєшся, тебе пробачають, і ці сценарії більше ви не відіграєте негативні. Скажіть, покажіть. А ми зараз будемо робити таку процедуру для предків. Предки будуть упокаюватися. 10 коліно роду по лінії мами. Це в нас буде кожна колоночка по 8 предків роду. Тобто в дев'ятому коліні була мама, папа, ну, бабушка, дедушка, бабушка, дедушка по четверо. То тут уже кожного з них також бабушка, у кожної бабушки були мама і папа, і це 8 людей виходить. Так, значить, оці. Перша колонка, 8 предків роду, 10 коліна того, хто дивиться по лінії мами, 7 раз прабабушки, 7 раз прадідушки, чи упокоєні предки роду, скажіть, покажіть. Нащадки більше не будуть платити за прегрішення предків, чи це правда? Так, перша бабуся, Неупокоєна. Дідусь неупокоєний. Наступні бабуся неупокоєна, дідусь упокоєний. Ще бабуся упокоєна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Неупокоєна. Сім. Бабуся неупокоєна. Дідушка упокоєний. Тобто у нас із цих 8 людей двоє упокоєні, а всі інші не упокоєні. Да? Чи троє? Троє упокоєних. Троє упокоєних, інші не упокоєні. Зараз я їх відмічаю. Так, значить, у нас неупокоєні, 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 упокоєні, неупокоєні, неупокоєні. Добре, дякую. Дивимось наступних 8. Наступні 8 предків роду в 10-му коліні роду, того, хто дивиться, 7 раз прадідушки, 7 раз прадідушки, чи упокоєні вони. Нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? Бабуся неупокоєна. Так, дідусь неупокоєний. Було вбивство. Наступна бабуся також неупокоєна, перешкоди в неї. Дідусь. А дідусь також неупокоєний. Значить, всі четверо всі неупокоєні. Раз, два, три, чотири. Наступні чотири. Так, наступні чотири предка роду. Чи упокоєні вони? Нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? Бабуся неупокоєна, дідусь упокоєний, бабуся упокоєна, дідусь теж упокоєний. Так, значить, тут далі у нас тільки бабуся оця не упокоєна, всі інші упокоєні. Не хоче писати ручка чогось. Так. Ця не упокоєна, а ці раз, два, три упокоєні. Дякую. Наступні. Так, це добре. Це сюди. Наступні 8 предків роду. Чи упокоєні вони? 10-те коліно роду по лінії мами, того, хто дивиться, нащадків, не будуть більше платити за гріхи предків. Чи це правда? Так, перша бабуся в процесі. Упокоєна, дідусь неупокоєний, бабуся упокоєна. Так, поки не забула, відмічаю. Бабуся упокоєна, дідусь неупокоєний. Потім упокоєний. Раз, два, три, правильно? Ці два упокоєні. Наступні.
Бабуся покойна. Три. Четверта людина, дідусь. Сам дідусь вийшов покойний. Дідусь упокоєний, добре. Бабуся наступна. Ну от треба сюди йти, да, нюхати свічку. Так. Покойні. Раз, два, три. Ще три. Чи упокойні наступні три? Неупокоєні, неупокоєні, упокоєні. Два неупокоєні, один упокоєний. Раз, два, три. Дякую. Так. Це хорошо, це не хорошо. Наступні вісім предків роду, чи упокоєні вони, нащадки не будуть платити за гріхи предків більше. Скажіть, покажіть, чи це правда. Наступні вісім. Неупокоєна. Справедливості треба дуже сильно, дідусь неупокоєний. Потім бабушка упокоєна. Перші два не упокоєні. Раз, два, потім упокоєні. Далі. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять чоловік. Так, наступні. Покойні. Раз. Наступний. Дідусь. Покойний. Наступний дідусь. Дідусь тільки що пішов. Покоївся зараз. Тут не упокоєні. Ще два неупокоєні. Бабуся в процесі неупокоєна. Так, ну давайте дивитися. Вищі сили, відпустіть прегрішення предкам роду, не наказуйте їх, їх рід, їх нащадків за скоєне ними при житті. Не наказуйте рід, предків роду, не наказуйте нащадків. Борги сплачені сполна. Заперечую негатив. Прибираю всі перешкоди, які заважають предкам роду упокоїться. Так. Зараз мені треба дві карти.
Предки роду, ви прожили своє життя. Ваше земне життя скінчилось. Вам більше ніхто нічого не винен на цій землі. І ви більше нікому нічого не винні. Йдіть на світло, янголи-охоронців, кажіть їм шлях, покойтесь миром, відпустіть всі свої земні образи на землі, відпустіть їх, того, кого не можна пробачити, передаємо в руки Творцю на Верховний суд, і там вирішать, що з ним далі робити. Вищі сили, пробачте предків роду, не наказуйте їх, та буде так. Ой. Не наказуйте предків роду за скоєне ними при житті. Просимо вибачення у всіх тих, кого предки роду образили при житті або причинили зло, пробачте їх, будь ласка. Ми каємось за них. І також відпускаємо образи предків за предків, відпускаємо їх образи за них. Предки роду, пробачте всіх тих, хто вас ображав, кого не можна пробачити. Передаємо цю людину на Верховний суд, в руки Творця, там Господь розбереться. Буде так і так є. Кара буде адекватна тому, що скоєно. Скажіть, покажіть, чи упокоєні ці предки роду, які не упокоїлись. Тепер вони упокоєні, тих, що ми дивились сьогодні. Нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? Скажіть, покажіть, чи упокоєні вони. Дві бабусі вийшло. Так, дідусь. Ще один. Колісниця, луна бояться, жертви, сльози. Хтось пішов, а хтось ще не пішов. Хтось ще ображається. Розкажіть ваші історії, скажіть мені, що вам заважає упокоїтися. Вони хочуть, щоб через нащадків ще вирішити якісь справи незавершені. Вони намагаються їх через нащадків, через вас вирішити. Предки роду, ви більше на цій землі нікому нічого не винні. І ваші нащадки вам також більше нічого не винні. Вони більше не будуть відпрацьовувати ваші сценарії життєві, то, що ви не вирішили. Вам треба залишити це все земне на землі, йти до Творця. Скажіть, покажіть, що заважає вам упокоїтися, що заважає? Дьявол, туз жезлів. Так, колесо фортуни для жінки, яка мала магічні здібності. Предательство для якогось чоловіка, 10 мечів. Хтось зрозумів, що він помер і дуже сумує з цього приводу. Дідусь, один із дідусів каже, що він не може піти, бо він чекає бабусю. Бабуся вже упокоїлась, вона вас чекає там на небесах. Так, немає енергії в когось. Цей хліб, це молоко для вас, цей вогонь для вас, свічки для вас. Беріть енергію. Ми даємо вам свою енергію, йдіть, покойтесь, даємо сили. Шлях відкритий. Кажуть мені, дякують мені. Кажуть, що це несправедливо, що їм треба йти. Це справедливо. Ви прожили своє життя, ми вдячні вам, що ви були тут.
На дні колоди карта зірка, це значить, що вони бачать оце світло, куди їм треба йти, що шлях відкритий, вони всі можуть упокоїтися, борги їх прощені. Вищі сили, дякую за те, що пробачили предків, що не будете наказувати рід, нащадків роду. Предки роду, тих, кого ви не можете пробачити, передаємо в руки Творця на Верховний суд. Там буде покарання. Ми не можемо судити нікого, ні ви, ні я, ні ваші нащадки. Наказувати ми не маємо нікого права наказувати. Це може тільки Творець, Верховний суд, там справедливість. Тут ми не маємо такого права, бо на кожну дію є своя причина. Такий був ваш кармічний урок. І ми вдячні вам за те, що ви його пройшли. Просимо, йдіть до Творця, досить страждати і мучитися, і щоб нащадки більше не відпрацьовували ваші негативні сценарії кармічні. Це бабуся. Так, перекриваю негатив, знімаю, нулюю все зле лихе, що вам заважає упокоїтися, відправляю на болота по Верховному суду, буде так і так є, перешкод більше нема, буде так. Янгол-охоронці, призиваю вас, вкажіть їм шлях, щоб вони упокоїлись, йшли до Творця. Дехто йде зараз, я бачу. Дякую. Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер. Щось я вже втомилась сьогодні. Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер нащадки не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? Чи упокоєні ці предки роду тепер? Ні. Була магія, магічний вплив. Требують справедливості, закритий шлях для жінки, яка щось робила по магії в роду. Вона робила по чорній магії. Ось причина. Зараз Верховний суд вирішує долю. Так, в яку сторону вирішили цю долю? Скажіть, в плюс чи в мінус для роду? В плюс. Відкрили шлях, шість жезлів і колісниця. Відкрили шлях, пробачили. Добре, дякую. Перешкоди прибрали, перешкод більше нема. Предки роду, не бійтесь, йдіть на світло. Вас пробачили. Заперечую негатив, знімаю, нулюю. Сміло можете йти на Верховний суд. Прибираю негатив, все зле лихе відправляю на болота, там всьому негативу схорониться, предків роду, нащадків роду, сам рід більше не торкаться, та буде так і так єсть. Та буде так. Дякую, вищі сили. Янгол-охоронців, вкажіть предкам роду світло, відкрите світло, вкажіть їм шлях, предки роду, йдіть на світло, у вас є зараз шанс упокоїтися, більше не страждать на цій землі. Ваші нащадки, кажуть діти, переживають за нащадків. Ваші нащадки більше за вас нічого відпрацьовувати не будуть, вони вам нічого не винні, і ви їм також. Але якщо ви хочете за них Заботу якусь про них проявлять, то вам треба йти до Творця на Верховний суд, а потім повернетесь духом роду, який буде допомагати оберігати нащадків, або янголом-охоронців, хто заслуговує, або просто народитись в своєму роду, буде продовження роду. Так, скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер. Перспективи я вам намалювала. Покойтесь миром. Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? Упокоїлись. Дякую. Все, вони всі упокоїлись. Всі пішли. Так, дякую вищі сили, дякую предки роду, дякую янголи-охоронці за те, що ми сьогодні очистились, упокоїли предків роду. На сьогодні досить. Продовження буде в наступному відео. Тож дякую за донати. Не забувайте про раз на тиждень ставити помін предкам роду, хлібчик, молочко, вранці винести під дерево. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.